На Марсовому полі у Львові ексгумували останки 65 людей. Про це повідомили у прес-службі міськради. Розкопки там уже декілька тижнів проводять фахівці меморіально-пошукового центру «Доля». Марсове поле – це простір поряд із Личаківським цвинтарем. Зараз там ховають наших новітніх героїв, а за 2 роки планують збудувати новий меморіальний комплекс. Згідно з архівами, поховання військових там розпочали ще з часів Першої світової, але за офіційними даними, які залишила нам радянська влада, це газон. А поховання давні з території буцімто прибрали давно. Усе це науковці вирішили перевірити. Що знайшли і що робитимуть зі знахідками, і як усе це вплине на призначення простору, будемо спілкуватись далі у ефірі «Головне за день» із гостем. Це Святослав Шеремета, депутат Львівської обласної ради і керівник, власне, меморіально-пошукового підприємства «Доля». Отож, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Розпочнімо зі знахідок. Чи змінилася цифра? Я говорила про 65 за даними міськради.
Так, на даний момент вже є понад 90 віднайдено тіл, і, власне, наші фахівці проводять пошук, відповідно, і ексгумацію, і після цього будуть проведені перепоховання.
Угу. Чи розуміємо ми вже, чиї це останки, чиї ви останки там виявили, з якого вони часу, від якої війни, кому належать?
Знову ж, станом на сьогодні, в основному ми виявляємо поховання повоєнного періоду. Навіть не Другої світової війни, а вже повоєнного періоду, який датується 45-й і подальші роки. Знову ж, той супровідний матеріал, який виявляють наші фахівці під час проведення досліджень, стверджує про те, що швидше за все це є поховання, і які були проведені 45-й, 46-й, 47-й і подальші роки. Ну, знову ж, одне з поховань датується, яке ми можемо теоретично ідентифікувати, тому що була віднайдена таблиця, яка була на похованні давньому, і яка датована тим, що поховання здійснено і загинув цей військовослужбовець у 1947 році, є навіть його прізвище, навіть нам вдалося провести відповідний пошук по цьому прізвищу, і знаємо, і також цей супровідний матеріал, який був, власне, залишки його форми, підтверджує, що це є дійсно капітан, який в 47-му році помер. Це вже далеко не Друга світова війна, це вже є повоєнний період, і він був політруком. Ну, є всі підстави стверджувати, що це, власне, був один з тих НКВДистів, який боровся з українським визвольним рухом.
Також є віднайдені монети радянські, які датовані 45-м і вище 46-ми роками і так далі. Тому це також говорить про те, що це не є поховання часів Другої світової війни. Також під час наших досліджень було, власне, віднайдені поховання також і залишки поховань часів Першої світової війни. І тому ми можемо говорити, що там, як ви сказали в своєму питанні, і, власне, в тому, що по документах там був газон, по відповідних архівних були старі поховання, навіть відпочивали свого часу люди, а там маємо реальні поховання.
Навіть відпочивали люди свого часу.
І тому роботи є, площа робіт є доволі велика, і дослідження будуть тривати. Це фактично наші попередні результати, але зараз стійко говоримо, що ця територія, яку ми обстежуємо, в основному там є поховання повоєнного періоду.
Власне, якщо говорити, що це військовослужбовці НКВДисти, так, то доволі так мені складно уявити, щоби ті останки були разом із новітніми воїнами, тому що, ну, по суті, це кати разом із нашими сучасними військовослужбовцями. Тому з огляду на це, яка буде їхня подальша доля, куди їх?
Ну, є рішення Львівської міської ради про те, що на 84-85 поле будуть здійснені перепоховання загиблих в часи Першої світової війни, ті, які будуть віднайдені і ексгумовані, а поховання повоєнного періоду вони будуть перенесені на інше кладовище. Знову ж це буде ще відповідні, можливо, ще й додаткові рішення стосовно цього, де будуть перепоховані ці останки. Знову ж це не буде, наскільки я розумію, це не буде Личаківське кладовище. Ну, зрештою, коли ми говоримо про центральну алею, яка знаходиться на Марсовому полі, то ми маємо плити, там станом на сьогодні знаходиться 340 плит, на якому викарбовано по 10 прізвищ. Відповідно, ці прізвища є без років. Але коли наші фахівці, власне, коли до нас вперше ще раніше звернулася Львівська міська рада і провела відповідні архівні дослідження, також провели аналітику тих записів у цвинтарній книзі, які є в адміністрації заповідника Личаківське кладовища, нам вдалося встановити, що з тих 3400 прізвищ, які є викарбовані на центральній алеї і відповідно записані в центральній книзі, тільки 111 дата смерті є 1944 рік. Що я маю на увазі? Війна Друга світова у Європі у 1945 році. Відповідно, бойові дії на території України, зокрема на території Львівщини, закінчилися вже у серпні 1945 року. Тому якщо це вже серпень, там серпень, вересень, жовтень, листопад 45-го року, це також є велика ймовірність, що це не є загиблі в часи Другої світової війни фронтовики, а це вже є ті, скажімо, військовослужбовці, які вже боролися з українським визвольним рухом.
Ну так.
Так, звичайно, я не виключаю, що могли бути в 44-му році і ті фронтовики, які, наприклад, помирали в госпіталях. Тут цього, звичайно, ми не можемо відкидати.
Не на полі бою.
Але де 3400, а де 111? А всі решта, які викарбовані на тих плитах, вони, власне, датовані їхні дати загибелі, дати смерті 1945, 1946, 47, 48. Навіть, якщо я не помиляюся, одна чи дві дати смерті, це є 1956 рік.
Угу.
І тому, власне, нам потрібно, окрім того, що ми проведемо дослідження газону, ми також проведемо такі ґрунтовні дослідження і цієї центральної алеї, і також маю такі великі, ну, власне, сподівання і підстави говорити про те, що навряд чи, ну, те, що там немає 3400 поховань чи загиблих на центральній алеї, я в тому переконаний.
Під плитами.
Ну ж, я не виключаю, що ті, хто є прізвища, що їх записані на тих плитах, вони, можливо, і є на газонах, власне, поховані на газонах.
Угу.
Знову ж, якась частина, звичайно, може бути похована і під плитами. Але коли ми проводимо роботи, також підходять люди, і також починаються спогади, і також розповідають про те, що коли закладався цей меморіал, то вже один старший пан розповідав, що за його інформацією тут знайшли були останки під центральній алеї, їх просто поставили такі металеві саркофаги і там же ж перепоховали. Тому після завершення робіт ми вже зможемо показати цілу картину. Зараз ми бачимо тільки початкову картину. І знову ж, для того, щоб мати повністю цілісне уявлення, це ще є замало часу. Але ми розуміємо, що скажімо, на території, яка вважалася згідно усіх даних безіменною, де нема, де є газон, все ж таки були поховання. І є поховання.
Угу. А от про що це свідчить, що там, де би не мало бути поховань, вони виявились? Тобто, ну, це дані неправильні, які залишились від радянської влади. Вони намагались щось чи приховати, чи просто якось не за раціональними процедурами ті рештки, які там були, ті останки перепоховували.
Ну, в першу чергу це свідчить про те, що в тоталітарній державі, в Радянському Союзі, зрештою, як і в теперішній путінській Росії, ніхто не піклується про людей, ніхто не піклується про військових. Знову ж, життя військового чи життя громадянина В Радянському Союзі нічого не вартувало, на превеликий жаль. І ми це зараз бачимо, що аналогічна ситуація сповідує Кремль, тепер вже путінський. І коли, наприклад, от ми візьмемо діяльність Українського інституту національної пам'яті, і я пригадую і діяльність інших інституцій в цілому світі, які висвітлювали питання і Другої світової війни, і інших воєн. В першу чергу це вся діяльність зробилася крізь призму пам'яті про військовослужбовців і крізь кожного військовослужбовця, бо завдання стоїть дослідити діяльність кожного військовослужбовця. Так як ми зараз робимо, наприклад, що стосується Української повстанської армії, Галицької армії, дивізії Галичина, українські військові, як ми стараємося дійсно пам'ятати кожного нашого загиблого героя в сучасній війні, то відповідно Радянський Союз меморіали розглядав тільки як елемент пропаганди і як елемент маркування території. Їм було байдуже, чи там поховані люди, чи там не поховані люди. Їм було байдуже пам'ять про цих людей, про родичів людей. Їм головне було проповідування комуністичної тоталітарної ідеології.
От з огляду на це наступне питання. Знаємо, що на Львівщині триває декомунізація і прибирають залишки ось такого небажаного і совєтського, і руського міра, який ще є. А чи скільки об'єктів залишається, які ще є підстави нормативні, аби їх прибрати, і чи багато таких, де дійсно потрібно проводити і археологічні роботи, щоб перевірити, бо ми, от, як ви згадали, знаємо любов московитів ставити пам'ятники на буквально порожньому місці.
Знову ж, станом на початок, коли Львівська обласна рада, власне ініціативи моєї, ініціативи нашої комісії культури, інформаційної політики та промоції, прийняли рішення про завершення декомунізації та деколонізації на території Львівської області, таких об'єктів було 172. Зараз активно працюють і органи місцевого самоврядування, скажімо, ці об'єкти змінюють, скажімо, змінюють зовнішній вигляд своїх населених пунктів, і ці об'єкти або зносять, або переносять в інші місця. В багатьох з них, де фігурує відповідно до документації поховання, і переважно, як це було нібито часів Другої світової війни, коли ми починаємо досліджувати, і фахівці, історики, і місцеві краєзнавці досліджують, то все ж таки розуміємо, що перелік дат загибелі даних військовослужбовців більшість знову ж є після 44-го, фактично 45-го і подальші роки. Ми розуміємо, що фактично це є поховання не фронтовиків, а це поховання НКВДистів, які боролися з українським визвольним рухом. Я не виключаю, що в багатьох місцях це може бути як мінімум менше кількість загиблих, ніж є реально за списком. Ми ж такі місця зустрічали, де там, умовно кажучи, є населення, де записано 180 прізвищ, а під час пошукових робіт ми бачимо, що там є два ящики з останками. Ну, ми розуміємо, що в тих двох ящиках, ну, від сили може бути 20 останків, ну, можливо, 30. А знову ж документи бачимо навіть там якісь матеріали з місцевої преси про те, що з навколишніх сіл проводилася ексгумація, там в 52-му чи в 60-х роках проводилося перепоховання. Ми розуміємо, що працювала ідеологічна машина, і з однієї сторони ті, хто виконували дані, скажімо, чи ексгумації, чи перепоховання, відносилися до цього халатно, а до тих, хто мали би контролювати, ну, їм, як я вже сказав, було байдуже питання пам'ять про реальних загиблих. Їм потрібно було поставити знак, маркер присутності радянської влади в цьому населеному пункті. Ми повинні зараз зробити все для того, щоб померлі, чи точніше, загиблі, вони були там, де вони повинні бути, де повинні бути померлі загиблі, на кладовищах. Для того в цілому світі є відведені відповідні місця, це є кладовища. Відповідно, те, що робили комуністи, що вони на центральних площах і міст ховали загиблих військовослужбовців, умовно кажучи, ми розуміємо, що це є також і наслідком того, що комунізм абсолютно заперечував християнську віру, заперечував існування Бога і церкви. І, відповідно, це також є ще одне лице цієї сатанинської ідеології, сатанинської влади, комунізму і тоталітаризму. І зараз, ну ж ми мали це зробити ще 30 роки тому, на превеликий жаль. Але ситуація в Україні була не та, на превеликий жаль, у Верховній Раді при владі було ще багато, скажімо, тих, хто не хотів за це голосувати, цього не робили.
З тієї епохи.
І зараз, якраз вже коли триває другий рік гаряча фаза російсько-української війни, бо вона триває більше 100 років.
Краще пізно, ніж ніколи в такій ситуації. Ми дякуємо вам за те, що повертаєте, власне, цю історичну, можна сказати, справедливість. А про Бога і церкву далі продовжимо тему. Вам дякуємо. З нами був Святослав Шеремета, депутат Львівської обласної ради, директор комунального підприємства обласної ради «Меморіально-пошуковий центр «Доля».